Прославлятиму Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Господи, Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господові, всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його, з вечора плач, а на ранок радість. І я говорив, у дні благоденства мого не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милості своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав, і до Бога мого молився, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зотлію, чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою. Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені, і Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і зодягнув мене веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не вмовкає. Господи, Боже мій, буду славити Тебе повік. На Тебе, Господи, уповаю, не дай мені осоромитися повіки, правдою Твоєю спаси мене, прихили до мене вухо Твоє, поспіши визволити мене, будь мені Богом заступником і домом пристановища, щоб спасти мене, бо Ти сила моя і пристановище моє, заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене, виведи мене з сіті, яку таємно поставили на мене, бо Ти заступник мій, Господи, в руки Твої віддаю дух мій, Ти визволив мене, Господи, Боже істини, я ненавиджу тих, що надіються на ідолів, я ж на Господа уповаю, возрадуюсь і звеселюся милістю Твоєю, бо Ти зглянувся на смирення моє і визволив з недолі душу мою, не віддав мене в руки ворогів, а поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо я у скорботі, висохло від горя око моє і душа моя, і все нутро моє, бо виснажилося у недузі життя моє, і роки мої в зітханнях, У стражданнях моїх знемогла сила моя, і кості мої висохли. Від нападів ворогів моїх я став посміховиськом навіть у сусідів моїх і страхіттям для знайомих моїх. Ті, що бачать мене, геть тікають від мене. Я забутий у серцях, як мертвий, я став наче посуд розбитий, бо я чую, як мене ганьблять ті, що живуть навколо мене, коли вони збираються, радяться, щоб узяти душу мою. Але я на тебе, Господи, уповаю і кажу: Ти Бог мій, у руці Твоїй доля моя, визволи мене з рук ворогів моїх, від гонителів моїх, просвіти лице Твоє на раба Твого, спаси мене милістю Твоєю, Господи, нехай не осоромлюся тим, що призиваю Тебе, нехай осоромляться нечестиві і зійдуть у пекло, нехай замовкнуть уста улесливі, що говорять беззаконня проти праведного, гордовито і зневажливо, яке велике множество благости Твоєї, Господи, яку зберігаєш Ти для тих, що бояться Тебе, яку наготував Ти для них, що уповають на Тебе перед синами людськими. Ти сховаєш їх у сяйві лиця Твого від заколотів людських, укриєш їх під покровом Твоїм від ворожнечі народів. Благословенний Господь, який явив мені дивну милість свою у місті оборонному. Я ж сказав у нестямі моїй: відкинутий я від очей Твоїх, але почув Ти голос молитви моєї, коли я взивав до Тебе. Любіть Господа, всі преподобні Його, бо Господь охороняє вірних своїх і злишком відплачує гордовитим. Будьте мужні, і нехай кріпиться серце ваше, всі, хто уповає на Господа.